Всім доброго дня! Хотів би сьогодні з вами поділитися новою можливістю взяти участь в тестнеті від проекту STRIDE. STRIDE – це космофорк на, на космосі. Це проект, який займається DeFi. І, в принципі, він знаходиться на ранньому етапі, тому може бути цікаво. Можна а, ще не пізно, якщо коротко, ще не пізно. Давайте розпочнемо. Взагалі зараз проходить pool party, так сказати, якщо перекладати на українську, то це вечірка біля басейну, це назва тестнету від проекту. Як ми можемо взяти участь? Перше, що нам треба зробити, це долучитися до Твіттеру та Діскорду проекту. Раджу слідкувати в, в проекті, за проектом в Дискорді та бути активним. В принципі, більшість, більшість новин та більшість інформації дуже легко можна отримати там. Якщо щось не зрозуміло, можна спитати у людей, але я рекомендую спочатку пошукати в чаті. Це корисніше, так ви швидше навчаєтесь. І здебільшого всі питання, які ви хочете поставити, вже були поставлені. Так виглядає твіттер проекту, три тисячі дев'ятсот підписників всього. Так виглядає його Discord. Його Discord є. Немає гілки поки, думав, є. Немає гілки українською чи російською, тому спілкування ведеться в General в чаті, а всі оголошення в Announcements. Все як завжди, в принципі. Отже, отже, що ми можемо, які завдання ми можемо виконати та які, яку кількість балів отримати за них. Команда, команда структуровано все робить, що, що мені дуже подобається, вони великі молодці. Я, знаєте, не люблю, коли проект каже, ну ви там щось там пишіть, щось там робіть, а ми вам поки, а ми вам потім, можливо, щось якось винагородимо. Тут усе зрозуміло, є завдання від команди, ти їх виконуєш та подаєш на перевірку та отримаєш за це бали. Бали, я не знаю, як вони потім будуть трансформуватися, але те, що проект вже чітко ставить задачі перед своїм ком'юніті, це вже мене дуже радує. Отже, які у нас є завдання? Ось вони тут всі за списком. Я лишу посилання в описі під цим відео, можна буде перейти та прочитати. Е, які завдання робив я? Я, е, я спілкуюся час від часу в чаті, але я не зможу виконати двадцять допомог в Дискорді для інших людей.
Е, Я, я роблю п'яте завдання, це я створюю статтю або відео. Це відео є одним з завдань. Е, Я роблю шосте завдання, я буду робити stake, redeem, е, claim flow. Всі процеси, які пов'язані з, зі стейкінгом е, на сайті, які я теж також залишу. Я роблю сьоме завдання, я запустив уже Relayer. Я роблю десяте завдання, в мене вже працює нода. Я роблю одинадцяте завдання, це під час запуску, після запуску ноди я делегував токени в іншого, пробачте, в іншого валідатора. Давайте, давайте, давайте розберемось поступово. Четверте, п'яте завдання, в принципі, вам треба, п'яте завдання можна виконати день-два, поривши в чатах, посидівши, зрозумівши, що люди питають, написати статтю або зробити відео. Нічого важкого в цьому я не думаю, нічого важкого я не бачу, тому не, не лінуйтесь. Я, я думаю, що ми зараз, що я вам зараз покажу базові речі, які необхідні для встановлення релеєра та встановлення ноди, це пункт сім та пункт десять. До речі, ці, це два єдині завдання, які не треба відправляти на перевірку. Команда їх, команда автоматично робить снапшоти та буде, та буде автоматично перевіряти, чи стоїть ваш, чи працює ваш релеєр та чи працює ваша нода. Взагалі, для тих, хто не мав справи з нод, з нодами, я поясню, що вам треба небагато, вам треба завантажити Mobaxterm та вам треба купити на, на умовному Contabo, дуже все просто, V P S сервер, от він, Virtual Private Server, віртуальний приватний сервер. Ви створюєте тут власний кабінет, ви проходите верифікацію, вона проходить десь дві години. Для українців раджу надавати виписку з Монобанку, генерується дуже швидко в мобільному додатку. Після цього замовляєте собі сервер, найпростішого вистачить для початку, п'ять євро на місяць він коштує. Після того, як ви замовили, вам прийде через пару годин посилання на ай пі вашого сервера та пароль для входу. Ви заходите вже в додаток Mobaxterm і там створюєте сесію. Так це буде виглядати. Ви робите session, потім S S H, і тут вводите ай пі-адресу, яку вам надійшла Contabo. Після цього, в принципі, ви вже готові до встановлення ноди. Для тих, хто стикається з цим перше, взагалі є мануал від команди, але я б радив користуватись мануалом від nodes dot guru. Фактично тут Одна, одна строчка просто, ну, дуже-дуже просте встановлення, дуже важко десь затопити і дуже важко щось зробити не так. Але, знову ж таки, люди в ком'юніті насправді дуже, ну, дуже якби дружні і допомагають, тому питайте, не соромтесь, і вам сто відсотків дадуть відповідь. По ноді тут це просто ми вводимо цей скрипт, після, перший скрипт, після того придумаємо назву своєї ноди, далі створюємо свій гаманець, обов'язково копіюємо собі мнемонічну фразу, яка була створена. Далі в фаусеті в Discord ми просимо, ми просимо токенів, які нам скинуть на наш гаманець новостворений. Ви побачите, після цієї команди у вас буде address, це адреса вашого гаманця. От цю адресу гаманця вам необхідно вставити в розділ Token Faucet. І побачите, там люди, люди з, всі пишуть однаково, з однаковою формою, ви цю форму копіюєте і туди просто підставляєте свій гаманець. Після того, як Faucet зараз працює, тому що він буває трошки підтуплює, але зараз він працює. Після того, як ви отримуєте монети, вам необхідно створити валідатора. Цією командою нічого абсолютно міняти не треба. І, в принципі, це все. Перевіряти ноду ви можете на Stride Explorer Guru. Це мій валідатор. Це мій валідатор. Він не активний, тому що він був створений пізніше, ніж команда запустила. І там є перша, перші валідатори, які запустили ноди, вони, вони активними, але, але це нічого страшного. Команда обіцяла нагороди для всіх, хто запустить валідатора чи хто запустить релеєра, тому робіть. Ви робіть, і я буду робити далі. Для встановлення релеєра нам треба... Зараз я вам покажу. Релеєр я ставив на той самий, на ту сам, на той самий сервер, на який я ставив ноду. Так виглядає релеєр. Встановлення його. Також все дуже просто, ви просто копіюєте команди одна за одною. Єдине, що тут ви встановлюєте конфігурації, так само копіюєте. Єдине, що ми не створюємо, ми не створюємо новий гаманець. Ці команди ми пропускаємо, там, де йде створення гаманців, і ми проходимо до команд, де ми вже додаємо гаманці до Hermes. Тут от в команді Add Wallet STRIDE та Add Wallet Gaia ви додаєте свою мнемонічну фразу, яку ви зберегли під час встановлення ноди.
Е, Дуже також просто це все робиться, е, нічого складного, варто витратити тридцять хвилин свого часу, встановити е, та сподіватися на винагороду від команди. Е, На даний момент це все. Е, Будьте здорові та, та бережіть себе.